Привіт! Знову з вами Тетяна і її бренд улюблений, яким я користуюсь, Прове. Сьогодні перед роботою мала зустріч. Знаєте, як ішла на зустріч? Просто взяла з собою аромат, сумочку і наш стартер. І все. І провела бізнес невеличку зустріч. Людина зразу зареєструвалася, зразу подивилася нашу рекламку на парфумчики. Зараз, хвилинку, я візьму. На парфумчики і каже, який шикарний асортимент продукції Прове. О, показала їй оцю рекламочку, напарфумила сьогодні її, привіт-привіт, ароматом Dior. Дуже крутий аромат, такий шлейфовий, знаєте, такий трішки, навіть така зима. Це у нас іде Dior Addiction. Ну і її дуже зацікавила наша декоративна косметика, оскільки дівчинка займається макіяжем. Тобто вона сказала, що ця декоративна косметика може бути як для повсякденного макіяжу, наприклад, я роблю від сили макіяж 5-10 хвилин і все. Тому сьогодні розберу трішки свою декоративну косметику. Давно про неї не розповідала, а сьогодні така, знаєте, була зустріч дуже класна, емоційна. І дівчинка дуже облюбувала нашу декоративну косметику. Бо парфуми — це, звичайно, топ-продаж, це наші улюблені парфуми, це, звичайно, шлейф. Привіт-привіт, Наталочка, шлейф, стійкість, це, знаєте, компліменти, бо я тільки зайшла, вона каже, ну, зразу відчутно, що в парфумерному бізнесі. Кажу, чому? Каже, зайшов спочатку шлейф, а потім ви. Ну, звичайно, через деякий час ми перейшли з нею на ти. Тому дійсно, парфуми — це кохання з першого пшику. П'ю з вами кавусю. Бо парфуми люблять всі: чоловіки, жінки, підлітки. Навіть вчора племінник приходив до нас в гості, від нього ішов шлейф парфума. Тому, дівчонки, парфуми люблять всі. Тому дійсно з парфумами найлегше працювати. Ну і, звичайно, декоративна косметика, бо ми дівчатка, ми любимо завжди гарно виглядати. От навіть звернула увагу, от субота, неділя, я якось не маю часу на макіяж. Як сьогодні роблю макіяж. Як макіяж змінює посмішку, погляд і настрій. Дуже люблю нашу косметику. Я вже повністю перейшла на бренд Прове, декоративна косметика.
Звичайно, мій макіяж розпочинається з бази. Дуже її треба трішечки, тобто я вмилась, міцелярочка, потім крем і роблю тоді макіяж. Починаю я із бази. Трішки наношу базу, вона, тобто, покращує тон обличчя, покращує стійкість нашого макіяжу, її дуже на дуже довго хватає. І плюс наша декоративна косметика вся має натуральні ефірні масла, плюс вона доглядає за нашим обличчям, ну і, звичайно, робить нас привабливими і продовжує молодість шкіри. А самі розумієте, обличчя – це наша візитивка. Бо по обличчю нас зустрічають, і ми завжди хочемо всі, не знаю, як всі, хочемо зберегти молодість обличчя чим надовше. Тому розпочинаю свій макіяж я, звичайно, з бази. Потім мій улюблений тональний крем, це вже він в мене другий, перший я вже використала, другий, в мене йде третій тон, дуже гарно лягає, маскує, тримається протягом дня і його обличчя, можна сказати, не з'їдає. Тобто макіяж цілий день на обличчі без ефекту маски. І ж саме-саме головне, що він доглядає за обличчям, дає обличчю можливість дихати, ну і, звичайно, гарно виглядати, бо це для того є макіяж. Можна робити як професійний макіяж з цією косметикою, так і на щоден. Тобто, самі розумієте, коли ми, наприклад, от в мене була така навіть колись зустріч, що я декоративною косметикою не користуюсь. У мене завжди було питання, чому? Ви ж на себе вдягаєте, наприклад, зараз похолодання, дубльонку, шарфік, рукавички, доглядаєте, так, оберігаєте. А чому обличчя не оберігає? Це наш захист від навколишнього, від сонця, від морозів, від вітру. Тобто є декоративна косметика. Якщо, наприклад, прове, обов'язково треба нею користуватися, щоб наше обличчя завжди було молодим. Далі полюбила свій коректор під очі, оскільки маю проблему, це в мене ділянка очей, дуже теж гарно лягає, маскує і не забивається в наші мімічні зморшки. Потім моя улюблена туш без ефекту панди, яка дуже багато ця туш назбирала відгук, як і тональний крем. Дійсно, хто би в мене не брав тональний крем чи будь-що з продуктів, завжди вау-ефект. Дійсно, така, знаєте, вона йде в два в одному. Привіт-привіт. Тобто і доглядає, і робить ефект вау вій, і плюс війки. Світланка, привіт! Робить війки наші дійсно такими, знаєте, довгими, доглянутими. От навіть коли знімаєш вже макіяж, вони такі, знаєте, війки наші дійсно живі. І навіть в мене одна знайома написала, що в неї стали відрощуватись її вії. Вона зняла свої вії, вона робила нарощення і стала користувати цією тушю, яка через місяць часу відчула дійсно ефект, що дійсно стали війки відрощувати. Дійсно, наша косметика доглядає.
Далі дуже люблю нашу пудру, взяла собі таку матову. Дійсно треба трішки, тобто я бо трішки маю таку, шкіра у мене йде комбінована, то я її запудрюю трішки пудри. Теж вона от зараз на мені цілий день. Потім собі замовила вже другий цей не пудру, а рум'яну. Першу рум'яну мені розбив Матвійко. Я беру собі таку персик, трішки наношу на скули, отако роблю і наношу трішечки отакі рум'яна. І що дуже класно, є зеркальце. Трішки ще додаю, щоб трішки, знаєте, обличчя було таке, знаєте, чуть-чуть з блиском. Це хайлайтер. А сьогодні на мені помадка, в мене тепер їх дві. Колись я дуже полюбляла блиски, але наші, Танюшка, привіт, помадки, особливо ці бальзами, мене закохали. Дійсно, не сушать, доглядають і цілий день тримаються на губах без ефекту того скрученості. От, наприклад, у мене проблеми є з губами, то вони не сушать, не скручуються і не залишають слідів на кружці. Це дуже класно. От у мене дуже був улюблений це такий піон, а на мені от зараз іде вишня. Тобто вони йдуть такі темні, а на губках проявляються. Так само йде піон, дивіться, що дуже на сьогодні шокована дівчинка, він іде прозорий, а коли легенько наносив на губи, він проявляється. Тобто надає нашим губкам природній колір. Так само це йде в мене улюблений, скільки в мене, як я люблю казати, дві лівих руки, це йде догляд за нашими брівками. У мене йде другий тон, коротше, просто я нанесла, нанесла і промалювала, і догляд, і все. Дуже теж класно тримається. На сьогодні оцінила мій майстер, яка мені сьогодні, наприклад, трошки підстригла і трішки надала форму моїм брівкам. Отака у нас класна декоративна косметика, дійсно, яка закохує всім якістю, стійкістю і ціновою категорією. І що таких в мене два є олівчик. Один олівчик, забула, як він називається, я наношу його під очки, на оцю зону очей, а другий це йде дуже стійкий олівець для губ. Тому дійсно користуюсь те, чим вам рекомендую. Дійсно, ваша ця косметика вас закохає своєю якістю, дієвістю і результатом на обличчі. Дійсно, з ним обличчя доглянуте, молоде, свіже. Головне, знаєте, таке, дає таке, знаєте, обличчю дороговизну. Наша косметика, її не видно на обличчі, без ефекту маски. Дійсно, йдете, знаєте, і піднімається настрій. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую бренд Прове. Користуйтесь якістю. Навіть якось була я, заходила за спонжиком в Єву, асортименту море в Єві, але, знаєте, коли дійсно береш В MLM компанії в Прове продукцію, то ви розумієте, що це дійсно якість, бо вся продукція має санітарно-гігієнічні висновки. Бо не факт, що там буде дійсно класна косметика, яка дійсно буде дозволяти вашому обличчю дихати, що не буде на неї висипання чи будь-яких подразнень. А наша косметика йде гіпоалергенна. Навіть цю туш можна користувати тим, хто користується лінзами. Тому обирайте дійсно якість, обирайте для себе тільки на краще і користуйтесь тільки найкраще. Бо зрозумійте, ви в себе єдина. А цієї косметики, повірте, вона є дуже економна, вистачає надовго. Наприклад, я користуюсь косметикою на постійній основі зранку. Ну, можливо, собі можу дозволити тільки в суботу чи неділю, бо не маю навіть коли. А так, дійсно, макіяж займає максимум 10 хвилин і все. Ну, я можу протягом дня поновити тільки помаду, бо, відповідно, багато спілкуюсь, кава, чай протягом дня, якийсь перекусик, тому може десь і трішки з'їм. А так, декоративна косметика дійсно дуже довго тримається, легко змивається. Наприклад, наша туш дуже є стійка, я просто накладаю міцелярочку три в одному і все. От тому така буде невеличка розпаковочка моєї косметички. Ми сьогодні дійсно з дівчинкою пропрацювали, каже, дійсно, Тань, вона зразу зареєструвалася, замовила собі парфум Бакару, замовила собі декоративну косметику, бо дійсно займається макіяжем, і тепер буде дівчат закохувати в бренд Прове, декоративну косметику Прове. Бо дійсно, каже, вона зразу все на себе протестувала, бо я все з собою взяла. Каже, дійсно, якість класна. Ну, а коли людина в цій сфері кружляється, то вона і розуміється в цьому. Тому, дівчонки, користуйтесь найкращим, виглядайте гарно, пахніть по-крутому, дорого, по-багатому, бо дійсно продукція Прове – це якість. Всім гарного, мирного дня!